Як навчитись підтягуватись? Насправді легше, ніж ти думаєш. Мене звати Максим, уважно слухай, починаємо. При підготовці до свого першого підтягування ти будеш виконувати три вправи, які зможуть зробити твою спину і руки сильнішими, завдяки чому ти зможеш наблизитись до свого першого підтягування.
Ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Усього-навсього три вправи: австралійські підтягування, підтягування негативні і підтягування з підтримкою ніг.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's
Ну що ж, будемо починати і почнемо з австралійських підтягувань. Тут все максимально просто. Твоя задача лише тримати тіло максимально прямим під час виконання вправи і в процесі підтягування зводити лопатки. Ось так це має виглядати.
a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Got five on. Hey, coming down like
Ну а приблизно отак буде виглядати неправильна техніка виконання.
Hater plotting my elimination. Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine. Top dollar be the bottom line.
Коли ти будеш максимально легко і впевнено виконувати австралійські підтягування, можеш переходити до наступної вправи.
Got the energy to win it, my nigga, I'm feeling great. Got a date with destiny, focusing on my fate.
Друга вправа – це негативні підтягування. Тут ще легше, ніж в минулій вправі. Твоя задача просто застрибнути на перекладину і максимально повільно опуститися вниз.
Bankrolls and Rollies. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Ну а вже після того, як будеш максимально впевнено триматися у верхньому положенні, можеш переходити до третьої, фінальної вправи.
That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right?
Третя вправа – це підтягування з підтримкою ніг. І я тебе вітаю, ти вийшов на фінішну пряму. Залишилось зовсім трошки, і ти зробиш своє перше підтягування. Але для того, щоб ти міг нормально і якісно виконати цю вправу, тобі знадобиться напарник. В чому взагалі вся суть цієї вправи? Тобі потрібно буде підтягуватися.
Bitches with the oh well, need a hundred million on the low scale.
Просто підтягуватися. А задача твого напарника буде тримати твої ноги, але не допомагати тобі виходити у верхнє положення.
On my worst night, I'm the best nigga. Wouldn't mess with it, couldn't cap to him. Spotted me like seven hundred, brought eleven hundred right back to him. If I can't do it, then it ain't real. I just make dollars, I don't make deals. I've been going hard in the paint, still blowing kush clouds till I can't feel like. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like.
Після того, як ти почав виконувати третю вправу, паралельно з нею починай пробувати підтягуватися самостійно. Твоє тіло має звикати до підвищення навантажень. Регулярно тренуйся, пробуй підтягнутися на повну самостійно, і вже через місяць, а може навіть і менше, ти зможеш зробити своє перше підтягування. До нових зустрічей! Бувай!